Вітаємо вас, наші любі телеглядачі. Сьогодні у нас дуже класний з Романом випуск.
Весняний такий, знаєте, весна у нас асоціюється з чим? Доброго всім дня, наші глядачі теж привітаю, бо не гарно, бо я вже в мене на емоціях, знаєш, хочу вже розказати про весну. Зараз в інтернеті всі готують биту редьку.
І для приготування нам знадобляться такі інгредієнти. Це редька, зелень, яка у вас є, обов'язково спеції, це сіль, чорний перець, цукор, також олія. Також у нас буде секретний інгредієнт, це мінеральна вода, часничок і хлібчик, з яким ми вже будемо частувати готову страву.
Да, і куди без нашого українського укропа? <laughs> Він таку, знаєте, як биті, да, можна будь-яку.
Так. Але можна будь-яку зелень використовувати. Тобі кріп, я займуся редисом. Мені здавалося, з редисом більше не готують нічого. Це зелена цибуля, яйце, редис, там сметана, майонез. Ні. Доводиться до того зараз, що з редиса готують ресторанні, красиві, класні страви. Зараз ми вам це покажемо.
Ми сьогодні готуємо нашу класичну українську редьку, яка росте на кожному городі. Для цього Вікторія доки чистить, я вам розкажу за зелень. І ми їх не викидаємо, ми їх використовуємо, ріжемо ми їх не мілко.
Так.
Просто навпіл це все перерізаємо, кидаємо до миски нашої, де це все буде відбуватися.
Я теж практично готова.
Так як у нас редьки не дуже багато, ми зелені візьмемо половину, всю брати не будемо. Ну, а ці вже стебла, не стебла, а самі листочки самого укропу вже наріжемо так. Не сильно мілко і не сильно так крупно, знаєте, щоб
Так, дивіться, редис мій готовий. Далі такий, як це сказати, класна маніпуляція з ним. У мене є ось такий чудо-інструмент. Йому, напевно, років як мені. Взяла я його у мами, вона колись ним робила відбивні. А я зараз буду працювати з редисом. Ось так ми пробиваємо. Навіть десь, щоб трішечки вона лопла.
так і треба, щоб вона лопла. І для того, щоб розкрилась сама структура редьки, і коли ми її посолимо, виділяється сам сок, тому що сіль витягує всі соки, і вона краще промариновується, всі волокна промариновуються саме цим маринадом і всіми смаками, які ви надасте саме цьому маринаду. У нас іде в наш маринад часничок.
Ми його ріжемо.
Давай, поки ти будеш займатися часником, я доведу до смаку. Дивіться, друзі, ми додаємо цукор сюди. Так, добротно, тому що редька може бути гіркою, так? Додаємо трошечки солі. Я не люблю дуже солоне, я не люблю дуже таке цукрове, тому любите солоне, давайте більше. Сперчимо. Роман додає часник,
Часник мілко не ріжте теж, так, з середніми цими, щоб він там був, щоб його було там видно.
щоб красиво було. Кропчик,
Додаємо кріп.
масло. До речі, знаєте, от я лию масло, і мені прийшла думка така, не знаю, можете поекспериментувати. Пам'ятаєте ту таку олію соняшникову домашню, без будь-яких очисток, віджимів. Можна теж скуштувати, можливо, буде смачніше.
Да, саме в цей рецепт піде така олія першого віджиму, знаєте, холодна, така жовта, запашна, щоб вона пахла соню.
І
Ну, її сюди багато не треба, буквально столову ложку. Перемішуємо це все гарно, перетріпуємо такою, щоб це все змішалось.
дуже естетично гарно, правда?
Да. І наша редька буде газована, така, знаєте, смачна.
Чудо маринад для редьки.
Заливаємо то все мінеральною водою, звичайною, не солоною, не солодкою, звичайною мінеральною водою. Накриваємо то все кришечкою або плівкою, обвертаємо і ставимо в холодильник на сутки. За що того, що там є мінеральна водичка, вона буде хрустка-хрустка. Ми то все зробили зарані, ми зараз це вам покажемо, що у нас вийшло, і будемо <laughs> дегустувати, друзі.
І тарілочку взяли ми таку, знаєте, в українському стилі, щоб було все по-нашому, не вистачає тільки шашлика.
Дегустуємо.
Дегустуємо.
Я рукою. Смачно.
Куштуйте.
Він чим довше стоїть, це як огірки, знаєте, малосольні. Тим смачніше.
Бо він ферментується, друзі. Готуйте те, що готуємо ми. Гарного вам настрою і гарного дня!